Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні у нас з вами буде розпаковка того, що я купила собі у своїй останній подорожі, у відпустці. Я вам покажу, які смаколики, не смаколики, магнітики, коротше, всі сувенірчики, які я собі привезла. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, звичайно, якщо вам подобається мій контент, і, звичайно, залишити коментар. Адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео, а також моїй мотивації. Тут зараз з'явиться посилання на мій магазинчик і також мої інші соціальні мережі. І принагідно дякую своїм спонсорам. Дякую вам дуже сильно за підтримку, мої сонечки і котики. Всі основні речі сказала, тепер давайте починати. Значить, я знаю, що я, мабуть, вже вас задовбала своєю подорожю, бо це вже, мабуть, п'яте відео про мою подорож. Але, ну вибачте, я сподіваюся, що вам цікаво. Значить, почнемо з того, що я привезла з собою, так? Мільйон квитків. <laughs> Всюди, де я була, я брала брошурочки, я брала квиточечки, я брала все, що тільки можна. Я їх, звичайно, потім переберу і якісь найгарніші, і якісь там, знаєте, найважливіші я собі лишу. Але загалом, я не знаю, чи ви, наприклад, зберігаєте такі штучки, коли кудись їздите, бо я таке зберігаю. Я вже сказала, що моя мрія, щоб в мене була така пробкова доска на фоні, дошка, вибачте, і я могла туди це все поналіпляти, було б дуже класно, але поки що я це все збираю собі, ставлю і потім колись це все розвішу. Далі штука, яку я не купляла, але я хочу вам це показати. Значить, в мене є шалена любов. Моя шалена любов називається Макдональдс. Я думаю, що багато хто на мене підписаний знають. Я дійсно люблю Макдональдс. І при тому, що не обов'язково там я маю їсти все, я можу там просто кавуську попити, з'їсти пиріжочок, ну тобто такого плану. І коли я була в Німеччині, там розпочалась акція, в якій можна було отримати стаканчик за купівлю Бігмак меню. Ну, не Бігмак, а загалом там меню. І я дуже хотіла зібрати їх всі. І, значить, стаканчики, які я змогла зібрати, їх 5 штучок. Це синій, це жовтий, я вам показала. Зелений, червоний, фіолетовий. Я ганялась за ними просто всюди, де могла. Нарешті я вам їх показала, можу розпакувати, можу з них пити. У мене є з минулого року такі ж польські стакани, вони просто якби інші, та не такі самі. Але я дуже задоволена, я оці всі стакани завжди колекціоную, я їх дуже люблю, особливо від Кока-Коли, вони кожен раз різні, прикольні, класні. Ставлю, коротше, лайк. Далі. Я купила в Бельгії собі <laughs> ось такі шкарпеточки на пам'ять, тут вафлі, а тут от шоколад, дуже гарнюні, дві пари собі взяла свого розміру, будуть у мене такі високі, круті шкарпеточки, дуже мені сподобались. Далі. В Німеччині я купила собі дві сироватки від бренду Isana. Це, мені здається, єдине косметичне, точніше не так, це не єдине косметичне, але якщо вам цікаво, що саме з косметики я купила, то Будь ласка, дивіться минуле відео, і я там вже це і показую, і тестую. Значить, що я купила від бренду Isana? Це загалом Isana, це бренд Росмана домашній. Дуже мені подобається, він дуже класний. Мені дуже захотілося спробувати ось ці дві сироватки. Це бакучіол і ретинол. Та? А тут пантенол і сквалан. І я дуже захотіла їх обидві затестувати. Я не знаю, наскільки вони будуть непоганими. Вони не прям там 2 копійки коштували, тобто вони не супер прям мега якісь ціна та в них неадекватно низька. У них якась була більш-менш адекватна ціна, і мені захотілося їх спробувати, що ж Росман може нам запропонувати. Далі, ось такий пін, це маленький собор в Кьольні, ось такий манюсічка, буде мені на джинсову курточку, де в мене купа-купа ось таких пінів, я їх там колекціоную саме на куртці, і купила собі собор, Кьольнський собор на пам'ять. Так само купила там же в Кьольні, а де ти є? Купила, але це не мені, купила на подарунок ось такий магнітик. У мене, на жаль, зараз нема на холодильнику можливості вішати магніти, саме тому я собі магніти не купляю, але колись, можливо, у мене буде можливість, та? І у мене є <clears throat> декілька ще інших магнітиків, але я вам покажу тільки один, бо ще багато на подарунки, щоб не спойлерити. Покажу свій. Це мій магнітик з Амстердаму. Я купила тут, типу, сирний магазин, мені дуже подобається. Він дуже прикольний, і я таких купила декілька, бо вони, ну, прям дуже такі, знаєте, гарнюнічки. Далі, вот така крихітулька, я вам зараз покажу. Я собі хотіла, знаєте, брати, ну, я намагалась не брати дуже багато чогось, але якщо мені щось, ну, дуже подобалось, то я його купляла. От прям дуже щось подобалось. Значить, це отака от мініатюрка, міні-пусічна, це корова. Вона дуже гарна, я обирала між жабкою і коровою. Це коровка, корівка ручної роботи, і це з Голландії, вона дуже гарна, мені дуже вона сподобалась. І буде така крихітка в мене стоять десь на столі, я її собі поставлю, хай вона тут кайфує, і я буду кайфувати від неї. Далі, ось такі пакетики, це також все з Нідерландів. Та. І що у нас тут є? Я не пам'ятаю, де що, але зараз... Я заходила в магазин сиру, і я думала над купівлею якогось шматочка сиру, але, ну, об'єктивно, вони дуже дорогі, плюс більшість з них можна купити навіть в Сирному королівстві в Україні. І я подумала, що хочу щось таке на пам'ять, і купила собі брелочок, бо брелочки я теж дуже люблю, я ношу на ключах, і я купила собі брелочок з сиром. Мені так сподобалося, мені так, ну, прям дуже він запав в душу, і я вирішила собі на пам'ять купити брелочок з сиром, потім десь на ключики повісити. Це не єдиний брелочок, і це з наступного міста, теж в Нідерландах. Я собі купила, ну я не могла не купити ось таку крихітку, це також брелочок, та, з Голландії, дуже гарний, дерев'яний, ось ці такі туфельки, ще в них були там дерев'яні тюльпани, але я прям, ну, Не захотіла, а вирішила собі взяти те, ну що, чим я буду користуватися, та, хоча б. Далі, що в мене тут? А, це інші магнітики. Це не мені, вам не покажу. Наступне. Це музей в Генті. Це був такий, типу, замок. Ми там гуляли, і там я побачила ці цукерочки. Це м'ятні цукерочки. І ви могли б запитати, типу, Юля, нащо тобі м'ятні цукерочки? Я вам зараз поясню. Навіть коли я з'їм цукерочки, в мене все ще лишиться коробочка, на якій намальовано та Гент, на якій намальована ось ця якраз таки фортеця, де ми були. І навіть коли в мене закінчаться ці цукерочки, вибачте, воно гримить, та, от я їх доїла, такі м'ятні прям, то я зможу сюди засипати інші. Або, наприклад, покласти пластир. Але загалом, типу, ця коробочка з оцією історією, вона залишиться зі мною. Мені здалося, що це дуже класний варіант, та, що собі придбати, щоб не нагрібати 100 тисяч брелоків, які нема куди складати і вішати. То я вирішила взяти щось таке. І до того ж, типу, більш корисного відноситься ось цей пакунок. Це якась, ну, розкіш. Це чохол під окуляри, такий тверденький. І це із музею в Брюгге. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобався музей, там було неймовірно гарно, там були неймовірні картини. І я собі взяла ось на пам'ять. І в мене буде і чохольчик, дивіться, і тут вже, і надпис всередині, і тут. І він дуже гарної якості. І я окуляри ношу для роботи, для комп'ютера, для сонцезахисні. Тобто це штука, яка мені дійсно знадобиться, якою я буду користуватися. Ну, це розкіш. Мені дуже подобається. У мене є ще один схожий екземпляр. Це з картиною Ван Гога, тут соняхи. І мені здається, що це класна історія туди ж до пари. Тому мені здається, що це топ. Останнє корисне, якщо я не помиляюсь, то, що в мене є, це ось такі екземпляри. Це виделочки з... Ось це, наприклад, бельгійська виделочка, та тут цей пісяючий хлопчик. Далі тут є дуже прикольні дві парні ложки. Тут якби це чисто така голландська історія, знаєте, такі ложечки дуже гарні парні. Та це, типу, вони... Я їх купляла десь в Нідерландах, я не пам'ятаю, в якому місті. Потім ось така з мельничкою маленька ложечка. Та, звичайно, що вони більш декоративні, але мати їх це просто топ. І ось така от ще з оленем. Коротше, тут їх декілька штучок, дуже корисні, дуже класні. Плюс я їх брала, типу, на барахолці, вони були недорогі, але вони були настільки, знаєте, я не знаю, як це пояснити, ну, типу, вони були настільки аутентичні, що я просто вирішила, що мені треба прям багато штук. Тепер давайте рухатись до солоденького. Так, мені все ще не можна багато солодкого, вже можна трошечки потрошечку. І я оце все з'їм поступово-поступово і більше поки що солодкого їсти не буду. Але штуки, повз які я не змогла пройти.
Нідерландські вафлі. Блядь, впало. Нідерландська вафля. Це топ. Я просто була в захваті від неї. Я от нарешті вона приїхала, майже, ну, майже не розтанула. Ось така нідерландська вафля, дуже смачна. Я вже дуже чекаю спробувати. Далі. Далі, далі. Значить, шоколад. Звичайно, що як людина, яка була в Бельгії, як я могла не купити шоколад. І це ось така гарнюня шоколадка, якась там дуже крута кав'ярня, і не кав'ярня, а типу місце, де роблять шоколад. Я купила ось таку шоколадку. Це я придбала в Брюгі, дуже цікаво її спробувати, яка вона на смак, чи вона відрізняється від звичайної. І далі також в Брюгі, ну, він трошки пом'явся, поки доїхав, я купила марципан. Я обожнюю марципан, якщо ви не знали. Це мікс марципану, і тут їх 9 різноманітних смаків, та вони пом'ялись, але нічого страшного. Тут є марципан з вишнею, звичайний, з фісташкою, з полуничкою. Коротше, така історія, 9 штучок. Далі. І далі. Ой, в мене є історія для вас. От це магазин. З цього магазину. Це знаходиться в Брюсселі. Я зайшла в цей магазин. І оскільки я була не сама, то я не постійно говорила англійською, звичайно, що. І в якийсь момент там жінка, яка в цьому магазині працювала, підійшла і запитала мене англійською: "Where are you from?" Я кажу: "Ukraine". І вона так каже, типу, питає, де це англійською. Я така: "Що?" Типу, і я чую дуже-дуже знайомий акцент. І я така, типу, перепитала її, що? І вона каже: "Та я жартую". І вже українською. Звичайно ж, я зустріла українку в Брюсселі, і там я й купила цей шоколад. Вона дала мені спробувати декілька шоколадок, я обрала ось цих дві. Це темний шоколад, апельсини і мигдаль, а це карамель і сіль морська. Ну, чи здивована я, що я зустріла українку? Звичайно, ні. Я ще її запитала, де можна пообідати. Ну, тобто я скористалася, знаєте, цією зустрічю по максимуму, але зустріч була дуже приємна, мені прям дуже сподобалось. У мене є був маленький незакритий гештальт. Є таке місто в Німеччині Любек. І це місто, яке славиться марципаном. І я вже була один раз в цьому місті, і, на жаль, я приїхала, нічого не працювала, а в мене був дуже сильний незакритий гештальт. Я хотіла випити каву з марципаном. І от я випила каву, і внизу у них магазин марципану. Що я купила? Марципанові свині!
Я не можу, це такий захват. Там все з марципану, яблука, персики, сливи, все з марципану зроблене. Це захват. Далі я купила собі ось таку велику марципанову сосисочку. Да? Це просто класичний марципан, називається шварцброд, тобто чорна булка, чорний хліб, окей. Але це, типу, не зовсім хліб, це просто шматок марципану в чорному шоколаді. Це класична класика, це топ і моя особиста гордість, і те, що я вже, ну, дуже-дуже чекаю спробувати. 46 цукерок. Я взяла, у них дуже багато видів марципану, ось цих, та саме цукерок. Нуги, марципану і різноманітних штук. І тому я взяла всіх по одній, і деяких, яких я була впевнена, взяла по 2, 3, 4, 5. 46 цукерок! А-а-а! І я коли підійшла на касу, то мене почали рахувати, і я оці всі свої цукерки висипаю. І чоловік посміявся трошки, який там мені їх рахував на касі, каже, що це був правильний вибір. І я така, да, я хочу спробувати все. І якщо мені щось сподобається, можливо, я ще раз буду мати можливість відвідати Любек і ще раз щось спробувати. От, в принципі, я ніби і не дуже багато привезла, і не дуже багато грошей насправді витратила. Я вважаю, що я взагалі в цій поїздці молодець, я максимально якось раціонально намагалася щось купувати, типу не купувати якісь абсолютно некорисні штуки, які я ніде не зможу використати. Ну і, в принципі, на цьому все. Пишіть, будь ласка, що вам сподобалось, може, що ви хотіли б купити. Загалом діліться своїми враженнями, думками в коментарях, можете поділитися, що ви привезли з якоїсь там останньої відпустки, чи якимись порадами, що можна купити. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую вам, будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте. І на цьому на сьогодні все. Я бажаю вам смачненького чаюсічки і кавусічки. І собі також, бо, можливо, піду з'їм якусь маленьку цукерочку. І дякую ще раз за перегляд. Па-па!